Перед вами одна копійка тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Ходячка при совєтах. За неї можна було купити одну коробку сірників. От таку. Моя монета ціниться по разновиду, який заключається в цифрі дев'ять. Тобто ціна на неї доходить, от стрілочка, напевне, чотириста доларів по Федорину. От мій разновид. Стрілочка і так далі. Тобто за цю монетку, як реалізувавши її, можна купити пів корови або дуже багато сірників.